В Ужгородському скансені засіяли поле вівсом зі всіма обрядами та традиціями, гарно вбрані, натщесерце, з молитвою та примовками.
Щоб тепле літочко було і вчасно приходив рясний дощик, і тепла пора року. Це свячена стрітинська вода. Від усіх болячок, від усіх личинок, щоб родив наш овес. Пошліть нам тепле ясне сонечко, рясний дощик, вітерець тепленький, і буде у нас урожай добренький.
Після свята Благовіщення, коли вже земля після зимової сплячки відпочила, можна було починати працювати на полі. І, звичайно, це був великий такий важливий день для всієї родини, яка готувалася до цього, обов'язково одягали таку святкову сорочку вишивану, у якій ходили до останнього причастя, тому що вірили, що це допоможе вберегти майбутні посіви від шкідників, від бур'янів і так далі. Тобто з цим святом було дуже багато пов'язано різних вірувань, обрядів.
До процесу залучили відвідувачів музею. Пані Марина з доньками на Закарпатті вперше. До польових робіт раніше долучатися не доводилось.
Ми місцеві жителі і в селі дуже рідко бували. Родичі є там під Києвом, але в селі дуже рідко. Просто цікаво подивитися місцеві традиції.
На свято першої борозни потрапили також юні туристи з Києва. Традиції засівання поля наших предків їм сподобались.
Дізнатися історію, як жили твої пращури, дізнатися багато нового, це зайвим точно не буде. Найтаке, що більше запам'яталося, це що минулорічні писанки також на це поле, ну, розкрошать і сиплять.
Мені дуже подобається побачити якісь українські традиції. До посіву я, на жаль, не долучилася, але погладила козеня.
Народні традиції в скансені продовжують жити. Такий формат екскурсійних занять відвідувачам до вподоби. Працівники музею вірять, овес зійде і дозріє, тож можна буде влаштувати колоритні обрядові жнива.